Головний герой відеоролика – Луганськ, який виступає в двох іпостасях – як батьківщина і водночас як чужина. Первинний зміст відео очевидний. Хлопець подорожує рідним містом, захоплюється краєвидами свого Луганська. Окрім цього, у ролика є підтекст, де уособленням батьківщини, рідним краєм, є тільки будинок, багатоповерхівка, з якого починається і яким завершується відео. А Луганськ ніби чужина, навколишній світ, що оточує маленьку батьківщину. Атлас Луганська, який знаходить хлопець, це спокуса нирнути у вирій широких перспектив і можливостей, але при цьому забути про найдорожче – рідну землю. Коли відкриваються нові дороги, ми часто забуваємо, звідки почався наш шлях. Це рідний дім, родина, друзі, що й називаємо батьківщиною. Якими дорогами ми б не подорожували, рано чи пізно прагнемо додому, бо невидимою ниткою зв'язані зі своїми витоками. Тому, перебуваючи на чужині, кажемо самі собі: все одно повернусь.